Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас, ви не повірите, сьогодні у нас вівторок, тринадцяте лютого. І ви дивитесь це відео вівторок, тринадцятого лютого. Багато відосів в мене назбиралося на флешки, але щось не доходять руки їх змонтувати. А нове відео лучше викласти в сьогоднішній день. Я думаю так, якщо вже так думати, то так верніше монтувати, то лучше монтувати щось свіже, правильно? Тим більше, якщо в мене вийде змонтувати. Опа, доставочка, дивіться, який заказик. Що, беремо? На Князів Коріатовичів. Точка непогана. два і чотири подача, але з Князів Коріатовичів, блін, не встиг взяти це замовлення. Печаль, печаль. Включаємо магнітик, видивляємося щось далі. То про що я говорив? А, про те, що старі відоси в мене лежать на флешці, ще Бог його знає, коли я їх знімав. Вчора я змонтував відос, який мав би вийти сьогодні ввечері. А, але він не вийде, того що туди, коротше, туди... Так, це що у нас? Дивіться, нуль три подача. Ну нічого собі, на магістратську теж непогане замовлення. Єдине то, що треба по-бистрому вийти з фільтра, ось цього, з магніта. Оце то ямку зловив. Їдіть та радіть. Чекайте, це ж тут треба десь повернути. Хе. Да. Так показує карта, да? Тут наліво, виходить. Потім направо і десь ще далі наліво. Сумніваюся, що Сьомчик, так написано в контактах, вийшов вже. Ну, а може і вийшов. Може він вийшов і визвав. Знаєте, як адекватні люди роблять. <clears throat> То про що я говорив? Про те, що сьогодні у нас тринадцяте число, друзі, вечір, і завтра вже день закоханих. І у вас є можливість заказати букетик квітів. У мене Свята сьогодні, виходить, тринадцятого, і завтра буде на підмозі моєї подруги. О, не моєї, а її подруги. А, вони будуть оце все, коротше, там робити букети, бо ж це ж аншлаг в цей момент. Це ж тут десь, да? Карта показує в цьому будинку, тільки з якої сторони, знову ж таки. Під'їзди вроді би такі нормальні. Бог знає. Очікуємо, коротше, очікуємо. Десь тут, не будемо нікуди далі їхати. Так от, ці всі букети будуть приблизно вискакувати там тут, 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 тут. Коротше, ціни на них теж можете поставити на паузу, подивитися.
Е, і завтра, хто хоче, може собі замовити якусь доставочку е, з цих, з цього магазинчику. Блін, <laughs> я, звісно, так говорю, але я не знаю, чи я завтра буду прям супер довго працювати. Но якщо ви з вечора, ну сьогодні, от як ви дивитесь це відео, напишете, то можемо щось забронірувати, щось це, зробити, придумати. І брошки, друзі, брошки. Деякі брошки вже, коротше, розкупили, брошку цю, колосок купили, і осталися тільки такі оці червоненькі сердечка. Ну, якраз по тематиці.
Добрий день.
Добрий день. Тут тупік, да?
Що, що?
Тупік тут, да?
Не почула.
Кажу, тут тупік.
Ні, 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 туди можете їхати. Там зразу виїхати можна.
Вис... Висадили. <laughs> Чувак панікнув, звісно. А, так, Жуковського чотирнадцять, це нам обратно треба вертатися зараз десь на центральний автовокзал. Мінімалочка така, один з чимось подача. Значить, шістдесят вісім тут повний тариф, дві гривні залишили чаю, тобто сімдесят гривень, виходить, нам іде. Так, хорошо, друзі. І знаєте, що ще? Що з сьогоднішнього дня, певно, відкривається збір. Отут от зверху в краю там є свободне місце. Ви сто раз мені вже писали, коротше, не збирай на всяку херню, збирай на машину собі. І я буду а, збирати по сто гривень в день, кидати в спеціальну таку е, коробочку, яка буде сохранятися в мене, звідти нічого не буде висмикуватись. Отак ти типа не збереш там якихось віртуальних, умовних. Треба брати бумагу і ложити в коробку. Тоді тільки в цій коробці, желательно, щоб коробка була з якимось кодом, блін, чи що, не знаю, щоб відкрити можна було аж тільки через рік приблизно. І от ми працюємо, день, якщо вийшов, сто гривень туди в коробку, відео засняв, навіть коли я вдома, пофіг, в будь-якій обстановці сто гривень туди кидаєш, відео знімаєш і вшиваєш його в цей, ну, в випуск. Тільки так, я думаю, ну а як по-другому? Ну і само собою оця шкала, де вона тут десь буде, чи тут, <clears throat> вона буде доступна в відосі, кожен, типа, випуск. І всі силочки в описі, якщо хто хоче долучитися, знову ж таки, е, всі е, донатори, донатори будуть відображатися в цьому телефоні. Де це він? Десь тут чи де? Да.
А то цей. Скоро Ланос вже закінчиться, в тому плані, що ну, вісім три вісім його вже не беруть. Як тільки економ іщезне з ринку Вінниці, так як він іщез в Києві, вже і не буде болта. Ну, Uber останеться один, ну, по ньому нема праці. Всякі он-таксі, всяка ця фігня в нас в Вінниці не рулить взагалі. І плюс уклона вже давно нема. Тобто, вроді би знімаєш відео про таксі, але воно не повноцінне того, що нема уклона, наприклад. Воно не повноцінне, бо тому що дофіга в нас людей катає е, саме по стандарту. Економ. Економ я показую, да, но якби то економ багато хто відключає, а я катаю економ. Тобто, треба якусь машинку таку, яка проходила би в стандарт хоча б. Ну, по суті, якщо взяти то ж саме Авео там за дві з чимось тисячі, то воно все одно не буде в стандарт проходити. Тобто така фігня. Даже, по-моєму, Шкода дві тисячі першого року вон вся, вона, по-моєму, теж в стандарт не проходить. Ну це болт, вони там. Ну хоча б вони в стандарті будуть е, на уклоні. Понимаєте? Хтось там напише, що уклон це дно і так далі. Ну, пацани, по одному уклону працювати, ну да, я розумію, що це може бути дном, але типу, якщо всі разом підключати, то можна щось вицепляти. А, тупо, спинка, спинка вчора щось, я не знаю, на цій мойці щось замутив, і з лівої сторони просто тупо якась, як то тако хтось гвоздя туди забив, і воно там ніч пройшла і нічого так і не помінялося, коротше. Не знаю, що це за фігня, в мене таке дуже рідко, прям іменно боль в спині. Ти таке. Добрий день. Ми там вийдемо, не знаєте.
Да.
п'ятдесят п'ять гривень до сплати. Так, у нас наступне замовлення є. Воно прийшло нам типа по доїзду, по болту. З вулиці Чайковського, тринадцять на Дмитра Майбороди. І це, коротше, Ірина нас п'ять там кілометрів, здається, було за вісімдесят вісім гривень. Будемо потихеньку подаватися. А поки про що ми говорили там? Ну, коротше, вроді про все поговорили. сто гривень в день будемо в цю коробку класти. І будемо надіятися на те, що Чи може не сто гривень в день? Як лучше класти? Скільки лучше класти? Ну, сто гривень, це, знаєте, типа, от я не курю, да? Но якби я курив, то сто гривень в день мінімум би уходило би на цигарки. Це мінімум. Ну, от така от сума має бути відложена десь в коробочку, типу, на автівку, я думаю. І таке. О. Що у нас тут? Поговоримо трошки про обстановку. Вівторок, тринадцяте лютого. дванадцять годин. Бачите, пробок нема особо. Оце е, першу дівчину, коли підсаджував, то щось, коротше, вона каже цей. Вона каже, що я поїхав тут біля другої лікарні, виходить, направо, об'їхати ці всякі світлофори, пробки і так далі. Вона мені каже: о, ви такі вулички знаєте? Я кажу, ну да. Типа, щоб не стояти там біля набережного. Вона така, а вчора був просто капець. А, типа, такі пробки якісь, не знати чого, понеділок, типа, вроді би. І сьогодні зранку, каже, був капець. Що, в натурі сьогодні був капець? <laughs> Зранку особливо, як то говорять. Бо зараз, бачите, от реально за один раз світлофор проїжджається, ніяких проблем немає в цьому. І в той момент, коли я зняв реєстратор, все, сразу же люди починають говорити, а виходить, ж який прикол? Люди починають говорити, і що мені в цей момент тягнутися до кнопки на GoPro? <laughs> Якось палівно, знаєте, типу, блін. Ще й ця кніпка тут моргає. Та і собі, знаєте, типу, там, якщо щось інтересне було в розговорі, можна було б вставити в... з реєстратора, а реєстратора нема зараз в мене, коротше. Реєстратор треба придумати якось назад його вцепити на заднє стекло, а яке кріплення для цього придумати, я навіть ще поки не маю поняття, якщо чесно. Ну, було б прикольно. Типа камера назад, якщо що, в случаї чого, там, вдруг треба були б якісь такі кадри назад. І камера вперед. І та камера, яка пише вперед, виходить, вона без проблем скидується по Wi-Fi, файлики оці, без всякого там цього конвертування, все скидується в програму. Бо то, що пише в салон, то камера якийсь такий формат викидує, що треба конвертація. І, естественно, влом це все шукати, конвертувати, коротше, і вставляти. Так що багато розмов, в принципі, вони остаються за кадром, знаєте.
Ну, по суті, їх не так багато, там в коментарях пишуть, що говори з кимось там, йди на контакт. Та народ, якщо людина буде йти на контакт перша, я підтримую. Якщо ні, то це рахується, типа, фігньою. Що це... Зараз в основному такі клієнти. Це з клієнтами вісім три вісім ще можна йти на контакт з якимись там старенькими дідусями, бабусями. А людина здебільшого, яка заказує Bolt, там, Uber, молодіж, вони собі наушничок втикнули і собі на своїй волні. Ну, так, в принципі, так само, як і я. От я собі наушник втикнув, все, я собі а, цей, дивлюсь якусь фігню, там новості за сьогоднішній, за вчорашній день. Тим часом ми вже прибули на точку Чайковського тринадцять. Так, щось мене сьогодні, коротше, нудить. А, цей.
Добрий день.
Добрий день. Висадив клієнтку. вісімдесят вісім гривень до сплати. Наступного замовлення у нас немає. І знаходимося ми, бачите де? Ну, типа на Майбороди. По суті, це, типа, вулиця не то, щоб Майбороди, знаєте, а Ляля Ратушна, скоріше всього. Того, що от вона йде, Ляля Ратушна, вниз туди. Чо, чо тут Майбороди адреса, то Бог його знає, якщо чесно. Так, треба якось виїжджати буде на центральну дорогу, туди ближче до виїзду. Щоб був більший шанс е, щось взяти. Щось не знаю, чи обжерся вчора, чи що, я не знаю даже. Ну що я вчора їв? Нічого такого, фрукти просто. Може, огірок схавав, коротше. Такий всередині він був якийсь кисловатий <laughs> трошки. Типа свіжий огірок, поняли? <coughs> Я розумію, що в лютому свіжий огірок це, це одна хімія. Ну, так, мабуть, і вийшло. Коротше, щось якесь таке міні-отравлення в мене зараз якісь такі симптоми, знаєте, підташнює, щось якась така вялость, коротше, непонятно. Но запахи чую гарно. Сьогодні Свята чистила собі ботинки і чув запах крема. <laughs> Я так себе, себе ще зловив, коротше, на цій мислі. Так, ну де це нам припаркуватися, га? Десь, я думаю, може, Бог знає, десь тут того, може.
Я так ще й з дому виїжджав. Трошечки супчику бахнув. Так, чисто, знаєте, щоб свіжакової якоїсь їди закинути собі в цей, ну, кишечник. Не знаю. Вже може таке одне-два замовлення, та й треба буде, коротше, їхати в Стрижавку. Бо дійсно щось, коротше, якась така слабкість, що просто трешняк. Що нам показує? На Київську, дивіться, є з Пирогова. Біля С Т О. два і п'ять подача. Що, візьмемо, друзі, та й пошуруємо, да? Бо щось чувствую, що чим далі в ліс, тим лучше, я так розумію, ці симптоми відлежати, коротше. Бо організм бореться з цією фігньою і йому і так печально, а я ще давай, коротше, ще в, в, в своє русло забирати сили. І це все. Це біда. Так, і куди це, що це? С Т О, що там за С Т О таке? С Т О. Не знаю, що там за С Т О, друзі, але, коротше, їдемо по карті, та й я думаю, що якось доїдемо. Ну, наче, знаєте, всі, коротше, ці, е, розказав всі новості, плани на подальше, туди-сюди, це сразу же пройти. Даже от якщо з такої маленької каси, як сьогодні, все одно, коротше, сто гривень має піти, я думаю, на цей, на машину. Да. Коротше, подаємося тако потихеньку. дев'яносто сім гривень до сплати, мужик дав сто. І все, друзі, ми тут вже знаходимося неподалік від водоканалу. І все, працю-, працю-, відпрацювали ми сьогоднішній день. Надо відновитися. Чи це може початок якогось грипу, чи що, не знаю, коротше. Всі зараз боліють.
Статистика. Одне оце замовлення було у нас по вісім три вісім. І тепер можна зайти в Болт, подивитися, що там. У Болту у нас двісті одинадцять. Ну, триста гривень, виходить, да, з копійками. Вдалося заробити. Ну, грубо кажучи, відбив то, що я відвіз Світу, типа, до роботи. І там якісь кошти їй дав, коротше, так. То це. Це і відбив. Можна було працювати далі, але опасно трошки, не хочу я. Ще й натупив тут, коротше, з цією зйомкою, блін. Получається, вже коли під'їжджав е- забирати клієнта, нажав кнопку, показував маршрут, як туди під'їхати, там туди-сюди, говорю, коротше, щось дивлюсь, а ця фігня не мерцає. Думаю, що таке? Дивлюсь, а там стояла, е, типа, аж е, тайм, таймлапс оцей стояв. Я його, виходить, виключив, а думав, що включив запись, просто обичну запись. А виходить, то, що я виключив таймлапс. Собі говорю, камера нічого не пише. Потім вже ладно, вже знайшов цю, ну, типа, спалив цю фігню. Нажимаю, типа, вибираю відео, нажимаю, коротше, записувати. Щось там говорю, коротше, втираю, показую. Тут хоп, роздупляюся, а опять нічого не мигає. Я дивлюся, там фото вибрано. Просто фотку зробив, грубо говоря, і все. Коротше, така праця сьогодні ні о чому буде, якщо вона навіть була б. Сорян за таку фігню, але типа, ну, все тоді, друзі, до завтра.